Тестовий матч спідвейних збірних України та Словаччини зібрав на рівненському трекові чималу глядацьку аудиторію. Аби підігріти інтерес до поєдинку, команди домовилися про підсилення польськими гонщиками. За словаків були заявлені досвідчені Станіслав Бужа та Томаш Ремпала, а за українців Павел Месюнц. Зрештою, поєдинок вийшов досить напруженим. Наша команда увесь час була попереду, але з невеликою перевагою. Доля зустрічі вирішувалася у заключному заїзді, який українці виграли чотири два, вигравши у підсумку і весь тест-матч – сорок чотири сорок.
Це був такий тест-матч. Звичайно, хотілося для своєї публіки перемогти. Ми це зробили з хлопцями. Дякую фанам, які прийшли нас підтримати сьогодні. Вас було сьогодні дуже багато, і це була просто несамовита атмосфера.
Так я...
Я завжди радий приїздити до України, бо тут чудові вболівальники спідвею.
Десяток очок приніс українській команді рівнянин Віталій Лисак. Цей поєдинок гонщик провів на новому мотоциклі, який йому у користування дав клуб вболівальників рівненського спідвею. Каже, поки що до нової техніки не пристосувався.
Він для мене високий, ну, не налаштований під мене, і я на ньому не проводив тренування, дуже тяжко було.
Матч-відповідь у Словаччині команди проведуть у вересні. Тим часом у клубі вболівальників рівненського спідвею уже шукають нових партнерів.
Якщо все піде за планом, ми також підпишемо угоди з е, чеськими та польськими клубами. І сподіваюсь, що це вдасться і на нас чекатимуть у новому сезоні ще більш цікаві змагання.
Найближча ж гонка на рівненському треку відбудеться двадцять восьмого червня. Це буде індивідуальний турнір за участю гонщиків з України, Польщі, Болгарії, Німеччини та Швеції. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».